Зараз я покажу, як за допомогою скрипту в Digital заповнити ось таку табличку в Excel. І, власне, це є експлікація угідь по масиву обмінних файлів XML. Так, ми тут маємо номер, класифікація видів цільового призначення, код і назва, кадастровий номер, форма власності, загальна площа, ну і далі розписано по конкретних угіддях. Причому як типах угіддів, так і, наприклад, про землі під житловою забудовою тут розписано конкретно малоповерхова забудова, багатоповерхова і інші. І так, переходимо на Digital, <clears throat> запускаємо скрипт. І для початку у нас повинен бути папка з обмінними файлами XML. І в папці також можуть бути підпапки. Це не важливо. І так, є у нас папка, в даній папці 4 XML. Запускаю скрипт. Вибираю цю папку. Окей. Оброблено 4 XML і звіт скопійовано в буфер обміну. <clears throat> Переходжу в XML, в Excel. Так, обов'язково міняю рядки, куди потрібно вставляти цей звіт. Задаю їх формат як текстовий, тому що інакше будуть з'їдатися нулі спереді. Виділяю першу клітинку, нажимаю комбінацію клавіш Ctrl-V, тобто вставити. І так, є в мене цільове використання, код, найменування.
Так, це найменування, кадастровий номер, форма власності, загальна площа. Ну, відповідно, для ведення селянського господарства тут у нас угіддя рілля. Для будівель торгівлі у нас вийшло 008 землі під громадською забудовою. Так, тут ми маємо землі під сільськогосподарськими та іншими угіддями. Тобто це господарські будівлі і малоповерхова забудова. Ну і цей рядок перший ми можемо видалити. Це було так для наглядності. <clears throat> Маємо таку табличку. Все, дякую за увагу.